Що вам порадять сьогодні архангели? Сьогодні у нас аж два повідомлення. Архангел Рафаїл вам говорить, щоб ви залишили всі свої тривоги та турботи ангелам та дозволили їм нести вашу важкість. Ви просили ангелів про допомогу, і вони зможуть вам допомогти тільки тоді, коли ви їм це дозволите. Прямо зараз закрийте очі, зробіть глибокий вдих та очищуючий видих, та зверніться до свого ангела-охоронця або ж архангела за допомогою. І головне, будьте готові прийняти цю допомогу. Вона може прийти в будь-якій формі, в формі прямої дії, або ж якогось знаку інтуїції, ну або ж в вигляді якоїсь важливої думки. Не ігноруйте цю допомогу. Архангел Михаїл же вам говорить, щоб ви чітко розуміли свої власні бажання і були непохитні у своїй вірі. Знайте, що ви гідні найкращого. Бог кожному допомагає та бажає процвітання і достатку. Уявляйте, що ваша мрія вже здійснилася. Дайте волю почуттям та емоціям, які б ви пережили, якби це дійсно було так. Які сьогодні прекрасні слова від архангелів та як вони доповнюють один одного.